Вітаю вас, шановні українці! Сьогодні я вирішив вам продемонструвати деякі цікавенькі касети бренду AXIA. Ви вже всі знаєте, що це за бренд AXIA. А підібрав я вже касети двохтисячного дві тисячі другого року. Це кольорові касетки. Вони як веселка. А перед тим, як ми розпочнемо, хотів би вас попросити підписатися на мій канал, хто ще цього не зробив. І будьте активними в моїх коментарях, ставте вподобаєчки, кому зайде. Кому цей канал не подобається, не треба за мною бігти і казати мені, як я вам не цікавий. Тому, як то кажуть, не цікаво, в сторону. Не треба витрачати свій час і час інших людей, і тим більше мій особистий час. Е, ну і одне ще прохання, хто захоче фінансово підтримати мій канал, той може скористатися моєю карткою Приватбанка. Вона буде в описі під відео. І я буду дуже вдячний, якщо хтось це зробить. А сьогодні, ну, такі цікавенькі, я вам тако для затравочки. Ось так от покажу. Кольорові AXIA. І ми зараз перейдемо і будемо роздивлятися їх ближче. Так, і ми продовжимо. Бачите, ось ця стопочка така невеличка. Це все AXIA. Кольори, веселки. Дуже цікава, цікаві, цікавенькі касети. Всі касети, що я вам сьогодні демонструю, це все двохтисячний дві тисячі другий рік. Тобто я не буду вже спинятися на кожній, що вона себе е, уявляє, там, в принципі, якого це року. Я вам зазначаю це з самого початку. Ось так от виглядає перший варіант. Це, е, ну, це вже, скажімо, другого типу. Ферокобальтові всі будуть касетки. Ну, не всі, а іменно джей зі два Color. Тобто, бачите, цвітний. Написано на ній чистий звук з новим концептом та дизайном. Ось так от. Бачите? Так, зараз візьму я інструментик. Ми будемо дивитися їх ще. Стрічечку глянемо. Давайте зробимо тако. Рекордик, бачите, е, саме звичайнюсінький.
Ну, бачите, трішечки тут така хви-, хвильками касетка пішла. Ну, я ж брав їх, в принципі, це ж бушні касети. Бачите, тут є минулий власник, який тут підписував все своє добро. Так вона, бачите, виглядає. Дуже скромні такі, типу, вкладочки. Папір, я вам зараз таку покажу. Папір, ну, скажімо, ще тоньше, ніж за фотобумагу. Фотопапір, я вибачаюсь. Е, хто буде мене виправляти, виправляйте. Вчитися ніколи не пізно, і я не самий ідеальний знавець української мови. Так що виправляйте, хто з вас такий знавець. Знаю, є такі, що постійно наголошують. Так. Бачите, вона більше, звісно ж, схожа на, на якийсь ферум. Давайте я також ще ближче. Але все одно. Ну, це другий тип. Ферокобальт, і має такий темно-темно-коричневу, темно-коричневий такий відтіночок. Тобто не чисто чорний. Чисто чорний це були в основному або метал, або хром. Ще ті старі хромки. Ну і давайте послухаємо, що то за написулі тут лишав.
上辺ばかりをなで。
Довго ми не будемо. Е, я так думаю, що це, ну, звісно, це японський якийсь виконавець. Можливо, хтось знає, впізнав по перших нотках. Буде цікаво подивитися на ваші коментарі. Хто ж це? Підказка. Ось. Так що? Так, дивимося наступну. До речі, бачите, якщо буду окремо показувати, вони ніби як всі однакові. Ця на такому вставочка центральна, бачите, має такий салатовий колір, а ось ця вже має такий рожевенький колір. Але принцип той самий. Вся касета то та сама. На сімдесят хвилин хронометраж, вісімдесят хвилин хронометраж. Ось. Вона така ж сама, без гвинтів, тобто касети всі паяні. Дуже шкода, я не люблю, коли спаяні касети. У випадку якоїсь аварії треба розклеювати. Але буду сподіватися, що до цього не дійде.
Так. Дивно, на цій немає е- серійного номера, а на цій, ми, бачите, на першій ми не глянули. І на цій нема серійника. Цікаво. Ну, все підписано аналогічно. Чистий звук з новою концепцією та дизайном. Ось така нова кон- концепція. Тобто в двохтисячних роках навіть полінувалася серійника зробити. Ну, я чув, що саме ці касети вже не в Японії вироблялися, не знаю. Бачите, тут навіть на футлярчику хтось так собі акуратненько такого, бачите, підписав. Ем, думаю, досить. Початок непоганий. Ось. Ну да, така чорненька, чорненька, але все ж таки має темно, темно-коричневий такий якийсь відтінок. Ну, ми всі вже розуміємо, що в ці роки, звісно, Ферокобальт. І перші, якщо я не помиляюся, це були ті ді кей. А можливо і помиляюся. Хтось каже, що нібито компанія Sony перейшла на ферокобальтові стрічки. А деякі, скажімо так, джерела кажуть, що ті ді кей. Давав запит на чат джі пі ті. Чат джі пі ті чомусь мені сказав, що саме перші були Sony. Хто знає, можливо, чат джі пі ті розумніше, не знаю. Так, друга касетка. Та ж сама, але має вже такі, бачите, більш голубенького такого блакитного кольору вставочку центральну. Тобто ви бачите, що вся, вся касета одного білий матовий колір має, і тільки серединка ця має кольорову вставочку. Ця вже на дев'яносто хвилин і має певний свій такий відмінний е, від, е, колір від інших. Так що, ну, я думаю, що в принципі і стрічку особо тут немає чого дивитися, бо вона ж та ж сама. Тому не будемо витрачати час. Ну, давайте заради профорсу послухаємо.
Прикольна музичка. Я таке не дуже люблю, але я думаю, що е, в нашого, е, скажімо так, нашого блогера українського є Медведєвич. Якщо ти дивишся, дуже схожа твоя фонова музика. Ось так. Ось так вона виглядає. Тобто немає якихось особливих, як в вісімдесятих і дев'яностих роках, щоб чимось відрізнялося. Дуже скромні обкладинки. Дуже скромні. Наступна. Воу! Взагалі вогонь! Дивіться. Футлярик має е, відтінок пластику. Зараз я вийму, щоб побачити. Ось такий от синій пластик. Кас, е, футляр має е, двохсторонку, скажімо так, касетку можна і так закривати. І ось так можна. І це все ж таки slim форм-фактор. Але дуже чудово, бачите, придумали, що можна і так, і так запхати. Має таку ж саму, такий самий папір тоненький. Ось такі практично у всіх дуже схожі е, наліпки. Касетка А один, да, це А один у нас. Ні, бачите, наліпка з іншої касети. А ця має вже Jay-Z один. А, так, немає теж е, серійного номеру. Немає. Але дуже цікавий такий дизайн, я б сказав. Не то, що дизайн, а кольорова така гама. Ну, і оця от хвилька така дуже гарно виглядає. Ці касети, скоріш за все, вироблялись а, або Турція. Ну, є така в мене підозра, що в Турції. Чому, я вам пізніше про це е, скажу. Ось, так само чистий звук з новою концепцією. Бачите, це сто двадцять хвилин хронометраж. Ну, давайте подивимося, яка ферумка тут стрічка. Ну, так, ближче. Ну, видно, що вона дуже прозора, бо е, стрічка дуже тонка. І видно, як вона просвічується дуже.
Але повірте, вони пишуться все одно і калібруються, і пишуться. Хоча буває, де, деякі попадають. Попадали мені е, ті ді кей е, сто п'ятдесят хвилин хронометражу. І п'ятдесят на п'ятдесят, одні калібруються, а одні ні. Ну, давайте подивимось. Так.
Tops on Mockingbird Hill, tra-la-la.
Ну, таке враження, що це ніби як з якогось телебачення писали, або з якоїсь, з якоїсь радіостанції. Е, неякісний такий сигнал. Ну, ось. Але, згодіться, виглядає дуже круто. Бачите, ну дуже скромненько, скромненький такий папір, ну, ну капець просто. Касету зробили таку бомбічну, гарну. Ну чому б ще якийсь не зробити? Але я розумію, що це якраз ті роки, коли треба було вже якось здешевшувати, наверное, ці виробництво цих касет. Бо це вже був все ж таки той закат. Бачите, наступна. Має таку ж саму хвильку, але футлярик, е, ну, по-моєму, такий чорний відтінок. Просто матовано. Але да, чорний. Можу собі підозрювати, що це не від неї. Мав би бути, мабуть, щось таке схоже. Але тут пластик, дивіться, має легкий такий е- бірюзовий, мабуть, чи як він там, е- зелененький колір і біла вставка хвиля. Ось ця. А, бачите, і прописано вже трішечки, тобто не, не в одну строку е- написано, а от бачите, чистий звук з новою концепцією та дизайном. В дві строки три, трішечки вони змінили нібито. Е, будь ласка, дивіться, от вам для, для різниці. І та, і та касета джей зі один. Але трішки відрізняється концепція. Ну, дійсно, міняється все, да. Трошки інакше прописали, все. І, скоріш за все, це касета там вже інший рік. Ось, і якогось іншого тижня. Але по факту це все одні ті самі касетки. Ну, о, дивіться, яка стрічка. Та ти що? Та ти що?
Чимось мені нагадує, е, пам'ятаєте T D K вісімдесят другого року, такі руді стрічки. Це приблизно мені щось от зразу перше, що мені прийшло в голову, руда стрічка від T D K. Ну, це ж зрозуміло, що це не T D K. От. Теж немає ні гвинтиків, нічого, але... О, і ще й захист е, відсутній тут. Але це нам ніяк не заважає. Колись дійдуть руки, і ми її пропишемо. Хоча давайте спочатку подивимось, може її і не треба буде переписувати, може щось там цікавеньке є. Е, ні, думаю, що цікавенького тут е, нічого немає. Одна палка, два струна, щось там грає таке. Ось такий був наступний кандидат. Кандидат на, на огляд. Ну, папірчики, ну, бляха-муха мені. Якісь вони дуже сумні. Наступні. Тадамс. Дві однакові касети. І та, і інша має хронометраж дев'яносто хвилин. І та, і та має. Е, так, мають різні вкладочки. Торці. Дивіться, теж вони відрізняються. Верхня має таку екс червоного кольору, а нижня повністю чорним. Ну, і тут якісь, бачите, є вісімдесят вісім, не знаю, це тут можна е, універсальна, можна собі тут, пам'ятаєте, як е, індекс на конвертах колись можна було замалювати зайві сегменти і відтворити якісь, е, якусь цифру. Тобто можна тут написати там і вісімдесят хвилин, і дев'яносто хвилин. Так, а тепер, ну давайте я дістану обидві касети і подивимося, в чому ж тут у нас різниця. А різниця у нас ось, начебто одна і та ж сама касета. Але різниця, бачите, на верхній праворуч написано дев'яносто хвилин, а сторона, а на нижній дев'яносто і А сторона розділили в два боки. Серединки практично лишилися, так, серединки. Та-та-та. Угу. Трішечки відрізняється. Так. Висока позиція на нижній.
А на верхній не стали писати, просто J Z два, е, Color, чи, е, чистий звук. І тут чистий звук. Ну, все, no high position. Тут напечатали. По факту так, AXIA, AXIA, лівий верхній куточок зробили. По факту одна та ж сама касета. Теж немає гвинтів. Ось. Думав е, якусь одну на перепродаж е, відложити. Але мені стало цікаво, оце, от, ось така невеличка така різниця. Я вирішив в колекції лишити обидві. Так, J Z два. Ну, це буде, звісно, така чорна, ця темна, бо це е, другого типу стрічка. Я думаю, що немає сенсу дивитися на ферокобальт, вони практично будуть однакового кольору. Так. Музика від, е, від, від Медєвича. Так. Ну і, бачите, на цій трішечки протерта середина. Видно, добре тут пальцями терли. Ця хоч чистенька, але чому так <laughs> дивно з одного боку стерли? Ну, давайте поглянемо. Да-да-да-да-да-да. Ось такі от наліпки. Одні є, інші нема. Так, під датчики місце є. Ну, бачите, от зразу показую. Воно аналогічно, як і перші касети, що я вам показував. Ну, поліровані, звісно, вони добре поліровані. Гарна стрічка. Колись і їх я пропишу. Так. Це одна така невеличка стопочка з кольоровими. І була в мене така думка розділити е- ці касети на два огляди, але вирішив, для чого. Я вам покажу ще Три касети кольорових. Це ті ж самі, але вони будуть всі А один color, А один color і, і третя. Бачите, це всі касетки однакові, але мають різні кольори. Ну, цікаві. Вони повністю нові, не писані, тому ми не будемо заглядати, ну, намагатися прослухати. Вони повністю чистюсінькі. Ну, папір аналогічним, так як і перші. Бачите, вони дуже вже нудні, голі, босі, нічого цікавого. Стоїть е, наліпка рідна, з всякими інструкціями, ну це зрозуміло. Але мені от стало цікаво, бачите, сам по собі форм-фактор е- корпусу, і вони, дивіться, вони розборні. Касетки розборні. Я вам зараз покажу самий звичайний ось такий ракс. Турецький ракс. Ви зрозумієте, про що я вам раніше казав. Чому Турція? Тому що, бачите, форм-фактор самого корпусу однаковий. Має е, ось таку, бачите, як воно іде, е, ось такою смугою і обходить е, катуху і вертається. І тут ніби те же саме, бачите, той самий малюнок вимальовується. Е, краї аналогічні, тобто повністю та ж сама касета. Тобто я так собі підозрюю, що ці касети все ж таки вироблялися в Турції. Я можу помилятися. Якщо хтось знає більше інформації, напишіть в коментарях. Буде цікаво почитати. Е- гвинти аналогічні. Ну, гвинти, наприклад, не дуже сильно міняються. Вони або хромовані, або чорні. Це загальна така тенденція їх. Дуже рідко попадається, коли там золоті, там ще щось. Ну, але, бачите, звичайні хромовані. На акції є е, е, серійний номер. Так, цікаво. Серійник. Що нам там покаже серійник? тридцять два сорок три Сі. Ну, такий. Що він може означати, не знаю, але бачите, і <laughs> тут навіть така градація на моток є, типу десять хвилин, двадцять хвилин, тридцять і сорок п'ять. От, ось така от перша А один кольорова Я з підозрою, що вироблялась в Турції. Теж має, ну, саме ця касета, можливо, і бокс нерідний, бо на тих, вроді би, як нема двохстороннього, двохсторонньої такої загрузки. В цій є, можна в дві сторони. От бачите, а давайте, да, порівняємо і стрічку. Ми порівняємо з Раксом. Чи будуть вони схожі? Так. І так. Ага, а дулі вони схожі. Бачите? Так, давайте ближче. Ні, вони зовсім не схожі. Нижня це Ракс. Ракс, який я купляв особисто касету, колись вони розпаковувались і писалися на студії. От. Стрічки зовсім не схожі. Ракс більш темний, темно-коричневий і така руда у Аксії. Але дивіться, подушки, подушки однакові. Екранчик однаковий. Хіба не на од... не на одному там сам не на одної, е, не на одних станках вироблялося. Похоже на те, що все ж таки вироблялося в одному місці. Вони, бачите, повністю однакові. Так, на Раксі я колись записав Nightcrawlers. Така, не, скажімо так, в свій час модна, модний гурт був. І мало хто її чув. Але я собі, бачите, лишив. Якщо я не помиляюся, в нього буквально тільки цей один альбом і купа сінглів. Наступна ось така рожевенька. Точніше, вона не... Ні, червоненька навіть. Червоненька, рожевенька. Ось так от буде. Бачите, вся та, е, така ж сама, повністю розборний цей корпус, що не може не радувати. До речі, катушки все ж таки на Раксові не схожі. Ракс звичайна, а на Аксії все ж таки від Аксій. Ну, замовлялися, походу, корпуса окремо. Катушки ставили, може, свої. Не знаю, як це виробництво налагоджувалось так. Але в, в нульових в багатьох було, що поліграфія в одному місці, корпуса в іншому, бокси в третьому місці робилися, і все ж те потім все це збиралося докупи. Так. Ну і така ж сама, дивіться, А один Теж дев'яносто хвилин хронометраж. І вона, ну, бачите, вони всі такі складненькі. І кор-, е, боксик має ко-, колір такий. Е, і тут має боксик рожевенький колір. Ось. Тобто відповідають своїм касеткам. Ну, виглядає, звісно, дуже гарно. Ось такий А один Color на дев'яносто хвилин. Касети двохтисячного дві тисячі другого року. Ось так виглядає. Радує так, що це розборні касетки. І нібито і, і пишуться вони непогано. Ну, з тих акцій, які в мене є і які я вже прописав, всі записалися доволі непогано. Ось і все. На цьому, думаю, будемо закінчувати на цих касетках. <clears throat> Пишіть свої коментарі. Виправляйте мою українську мову, бо я ж думаю, що є експерти, експерти, які знають все краще. І вони най-, найкращі спеціалісти просто. Так що ставимо вподобайки, натискаємо дзвіночок, будете отримувати повідомлення про наступні ролики. І допомагайте фінансово моєму, моєму каналу. Я буду дуже вдячний вам. На цьому все. Слава Україні!